Це почалося з того, як в одному магазині я побачив голову риби. Мене зацікавило, що це. Я підійшов і спитав у продавця. Це виявилось голова соміка, маленького соміка. Як виявилось, на рибалці він його дуже сильно зачепив і довелося забрати. А з голови він зробив схоже опудало. Мене це зацікавило, і я вирішив зробити схожий трофей. І як я це роблю, побачите в цьому відео. З самого початку я хотів зробити повне чучело такого окуня, і щоб прибити його до дерев'яшки. Але возні з цим всім стільки багато, що я вирішив пойти трошки простішим шляхом і зробити тільки голову. Ось така вийшла голова, тобто я от відрізав, зараз буду солити, для того, щоб м'ясо все не згнило. Тобто тут зараз ще повирізаю зайві шматочки, щоб можна було з'їсти, а не викинути. А все інше зараз засолю. Ось вдалося вичистити ось таку голову. Тобто максимум м'яса я прибрав, але все одно трошки залишилось. Це вже буду прибирати е, після того, як е, голова просолиться. Ну, приблизно ось такий вид вона буде мати. Я там розтопирю, підготую за ці дні палички, е, куплю лак і вже тоді буду все показувати. Далі нам треба це все гарно засолити. Я взяв ось таку каструльку. Сюди солі треба буде багато. Так, на дно накидав і зараз от кладу голову. І туди ще її солью повністю, щоб все-все гарно засолилось. Зайва сіль, вона потім зійде. Тому засипав максимально скільки тільки можливо. Ось так у мене все покрито солью. І залишаю на три дні, щоб воно солілось. Отже, вже пройшло три дні, як моя рибка солиться. Навіть четвертий день я залив усе це водою, і вона ще простояла в такому водяному солоному розчині. Просолилася гарно, я сподіваюся. За цей час я ходив в епіцентр і купив прозорий матовий лак. Лак спрей акриловий універсальний. Неважливо взагалі який, в плані виробника. Головне, щоб якісно міг вскрити. Але перед тим, як будемо вскривати, потрібно зараз добре все промити, прочистити щіткою, бажано не своєю і не дружини. Після того, як окунь підсохне, будемо його вскривати лаком.
Фарбувати я не буду, хочу залишити все в натуральному вигляді. Далі я злив розчин, очистив рибу від слизу, а також пообрізав зайві частинки. Поставив розпорки для того, щоб голова сохла з відкритим ротом. От уже голова сохне декілька днів. В принципі, тут все підсохло, залишилось тільки ось ці зябра, вони ще м'які. Я думаю, ще день і можна буде все вскривати лаком. Все гарно просолилося, гарно висихає. Виглядає, я вважаю, доволі непогано. Отже, рибка вже підсохла, причому більше, ніж треба. Ну, тому що я хотів це все зняти при гарному освітленні, а в будні дні я працюю, тому знімаю для вас це в вихідні. Голова гарно підсохла, трошки її перекосило, але нічого страшного. Зараз буду вскривати лаком. Вскривати лаком довелося декілька разів, і після кожного разу довелось виносити голову на добре провітрюване приміщення, тому що дуже сильний запах йшов. Ну ось це результат після того, як голова висохла і стоїть у мене на поличці. Дякую, що подивилися це відео. Далі рекомендую подивитися наступне і побачимось там.